Це дуже смачно. Вітаю! Мене звати Андрій, з вами канал Смачно домашньо. Сьогодні приготуємо традиційну складову американського сніданку, яка з'явилася в нью-йоркських кафе в кінці 19 століття – хешбрауни. Особливість хешбрауну заключається в його простоті. Фактично це є дерун по-американськи, тільки без додавання яєць. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Попередньо очищену картоплю натираємо на крупній терці. Заливаємо натерту картоплю холодною водою для того, щоб виділився зайвий крохмаль. І залишаємо на 5 хвилин. Тим часом у вас буде чудова нагода поставити вподобайку до даного відео, підписатись на канал, а також написати коментар. Дякую. Минуло 5 хвилин. Ми максимально відсіжуємо картоплю та будемо викладати її на паперовий рушник. Чим менше в картоплі рідини, тим хрусткіші будуть хешбрауни. На попередньо розігріту сковорідку додаємо олії та картоплю. Солимо, картоплю обсмажуємо на середньому вогні до м'якості. Минуло 4 хвилини, забираємо картоплю з вогню та даємо їй трішки охолонути.
Додаємо крохмаль та замішуємо. Ретельно замішану масу перекладаємо на пергаментний папір та надаємо їй прямокутної форми товщиною не більше 1 см.
Сформовані хешбрауни викладаємо на сковорідку та обсмажуємо до золотистої скоринки. Обсмажуємо на середньому вогні. Викладаємо хешбрауни на паперовий рушник, нехай стече зайва олія та будемо смакувати. Друзі, обов'язково приготуйте хешбрауни, впевнений, що вам сподобається. З вами був канал Смачно Домашньо. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Всього доброго, па-па!